Допит починається. Час 23:05. Допит Насалюка Максима Сергійовича. Ну що, Максим Сергійович, починаємо?
Ми вже годину починаємо. Детектив Ткачук, я вам вже все сказав, ніяких хабарів я не брав, це все наклеп. Я вимагаю адвоката.
Ваш адвокат затримується. А зараз давайте поглянемо краще в очі реальності. Познайомтесь. Ваша дружина Наталія Петрівна. 90% її своїх тендерів вона виграла саме в вашому департаменті. Звідти 300 тисяч доларів.
Це власність моєї дружини. Мене це не стосується.
Стосується. Забудівники вже співають. Ваше ім'я перше.
Це брехня, вони хочуть перекласти провину. Я просто підписант. Я діяв в рамках закону.
Забудьте про закон. Краще подивіться.
Можна по-всякому домовитись, правда?
Це вже цікаво. Ну, Катерина, дивлячись на ваше резюме, хочу вам сказати, що ви нам не підходите.
Я розумію, що у кожної людини є свої недоліки, але знаєте, можна по-всякому домовитись, правда?
Ну, це вже цікаво. Ну, я думаю, ми якось зможемо домовитись.
А мені здається, що ми з вами вже більше ніколи не домовимось.
Це свіжий хабар, Максим Сергійович, ваш особистий відеодоказ. Ви сидите тут, бо невідворотність покарання почала працювати. Ви цеглина в цій гнилій системі, де хабарі стали традицією. І ця традиція щойно вас з'їла.
Вони хочуть перекласти провину.
Вони? Це ті, хто вас змусили підписати це все і замкнули тут? У нас є докази на те, щоб замкнути вас на максимальний термін. Або ви можете стати руйнівником цієї системи. Дайте свідчення. Нам потрібні їхні імена, тих, хто створив цю корупційну школу. Це ваш єдиний шанс на пом'якшення, єдиний шанс, що ваші діти не будуть жити у світі, де успіх вимірюється товщиною конверту. Допит закінчено. Чи будете ви жертвою цієї системи, чи її руйнівником? Вирішувати вам.